Почнемо з пісюнів.
Тобі має бути соромно, коли ти будеш розказувати цю тему. Привіт, Львів! Це прутень. Почав говорити про якісь етичні рамки.
Ти десь записався тільки що в свідки Єгови, чи що?
Там ще й можуть тебе побити.
Кохайтеся та не з москалями.
Євгеній Пригожин може стати дуже хорошим технічним кандидатом.
Як думаєш, все-таки, ну, буде щось з того чи ні?
Я думаю, ні.
Навіть плювати треба граційно. Ти думаєш, в українських срачах е, знаходиться істина?
Можливо, сьогоднішній випуск завершиться бійкою.
Вітаю і слава Україні! Це НЕПОЗБУВНА БЕНТЕГА. Меми, соцмережі і скандали. Це все наші теми. Мене звати Роман Гурський, поряд зі мною Анатолій Козак. Вітання й тобі.
Дуже приємно, шановна громадо.
Почнемо з пісюнів.
Почнемо з прутнів, я б сказав навіть так, зі статевих органів. Не забувай про те, що ми повинні мати якісь рамки. Ми з тобою дорослі, виховані чоловіки, і такі теми гарячі ми повинні обговорювати у якихось нормальних, здорових людських рамках.
Та, та, все, все.
Романе.
В галицьких, я б сказав.
В галицьких традиційних рамках, так.
Поговоримо на сороміцькі теми.
Давай.
Про сороміцькі смаколики.
Правильно.
Отже, в чому справа? <laughs> не, не виходить нам, знаєш, це амплуа тримати.
А то чому виходить?
Е,
Я буду тримати зараз амплуа ось такої людини, яка буде тебе зараз шеймити за щось, а тобі має бути соромно, коли ти будеш розказувати цю тему.
давай.
Давай, спробуємо.
Справа в тому, що у Львові є такий заклад, який, власне, таке всяке випікає, і там можна з'їсти тістечко у вигляді прутня та вагіни.
Давай пояснимо, що таке прутень для багатьох людей. Давай, ти вмієш це робити, оскільки це більше твоя тема. Будь ласка, поясни, що таке прутень.
З чого ти взяв, що це моя тема прутні?
Не знаю. Давай, просто поясни, що таке прутень іншими словами. Чим можна замінити?
Е, статевий чоловічий орган.
Прекрасно, дуже дякую тобі.
От. От в вигляді фалоса там є тістечко.
Так.
Скільки вже фалосів і прутнів у нас було <laughs> за цей коротенький період ефіру.
Окей.
Отже, є така пекарня, там випікають, власне, всякі такі тістечка, вони мають дуже гарні назви, там просто, ну, шикарні речі є. Такі як, наприклад, кокосовий крутелик, рожевий яструб, мохнатка під шафе. <laughs> Я тобі серйозно кажу.
Але мені найбільше подобається насправді їхній слоган. Це «Привіт, Львів! Це прутень. Приходьте незабаром зустрітися зі мною». І це вже як виклик, знаєш, звучить для людей, які не бачили прутня і чекають з ним <laughs> зустрічі, а такі люди давно, давно не бачили і скучили, і такі, ну приходь, зустрінься зі мною, я тут тебе чекаю, там на Вірменській тридцять п'ять, здається, та, чи яка там адреса.
Давно, давно не бачили і скучили.
І інформація звучить абсолютно не на правах реклами, а на правах прутня.
Ти, ти дивись, дивись. І от, власне, ці такі от речі, вони дуже обурили одну таку львівську галичанку.
Кого?
Не буду називати, як звати, Галину Олійник. Е, от, е, вигаданий персонаж, всі збіги з реальними, <laughs> це все випадковість.
А, добре. <laughs> Вигаданий персонаж. Просто випадковість.
Написала вона допис в дуже гарячу лінію міста Львова у Фейсбуці, така м- спільнота, і вона пише так. Прошу перевірити законність, а при потребі закрити заклад торгівлі, розміщений по вулиці Т Т Т Т Т з розпустою, з розпусною назвою «Прутень». Прутень в дужках значення, в дужках, зовнішній чоловічий статевий орган, що торгує випічкою в формі органів людини. І далі найцікавіше. Я мати двох дітей, і мені гидко думати, а ще гірше уявити, що моя дитина чи будь-яка інша культурна людина буде куштувати тістечко в таких формах. А що з такими назвами?
Мене з братами та сестрами виховували в високих моральних цінностях, честі і гідності людини, і жодні сучасні тенденції не можуть порушити ті цінності.
І насправді, я вам скажу, я ж не дарма, а на початку ефіру почав говорити про якісь етичні рамки і вважаю зараз недоцільним, абсолютно і недоречним те, що Роман намагається якось братів і сестер образити.
Угу.
А можливо, я теж є у цих братів і сестер, і можливо, я навіть поширював цей допис у Фейсбуці. А тепер що б ти відповів мені на це?
Ти десь записався тільки що в свідки Єгови, чи що? Ну дивись, м- мене перше питання.
Ні, я жартую.
Як людина з такими високими моральними цінностями двох дітей нажила?
Де вона?
Де вона їх взяла?
<laughs> А, ти маєш на увазі про пані вигадану персонажку, ти маєш про це.
Вигадану Галину Олійник.
Ні, ну слухай, тут вже можна довго дискутувати. Мені більше цікаво насправді те, що у нас все якось так сприймається. Це вже далеко не перший скандал, коли у Львові сприймалося щось не так. Давай згадаємо легендарне уже теж в лапках кафе, одне кафе, де є розпуста, і воно назване на честь ем, людини, яка придумала найбільшу розпусту, не пан Роман з Тіктоку, а Дітріх, чи як його там звати, фон Мазох, фон Захер Мазох.
Фон Захер Мазох, так.
Я не знаю, чи Дітріх насправді просто на ходу придумав, але, <laughs> але загалом, ти пам'ятаєш, які тоді були скандали?
Ну, йому пасує, я думаю, Мазоху пасує Дітріх.
Там, там ще й можуть тебе побити такими, такими шкіряними приладами, всілякими, віск капають тобі, ох, куди капають, і на прутні, і, і не тільки на прутні.
Мені приладом. Ти, ти я бачу, дуже-дуже зі знанням справи говориш.
Я одразу скажу, я не був, не знаю, друзі розказували, просто та, старші хлопці розказували, старшаки, старшаки розказували, я не був, не знаю, але кажуть, що таке кафе вже давно є у Львові.
Старші хлопці. Старші хлопці говорили, ясно. Е, так, воно насправді є давно, і мені взагалі подобається цей такий, знаєш, феномен Львова. Культурна столиця, все сучасне, все найкрутіше, а потім допис «Соски виколюють очі», «Закрийте кафе, бо там не, не такі тістечка». До речі, там досить сильно...
Мені дуже, мені дуже подобається, переб'ю тебе, коли ти ще не сказав, мені дуже подобається такий, потім такий, потім такий, а може такий подобається, я не знаю, ти, ти договорі до кінця, Романе, і показуй.
Я... Мені, мені, мені на салат, знаєш, як в тому анекдоті. Е, так от, дуже такий, знаєш, резонанс між цим всім, дисонанс, то точніше. Тобто, одним подобається, одні кажуть за. Дійшло до того в цих срачах в інтернеті, що навіть ми неправильно використовуємо борошно, бо під час війни треба тільки на армію все віддавати.
Ну, тут уже таке етичні запитання, але у мене є до тебе запитання. Ти готовий з'їсти такий прутень?
Я, можливо, би замовив собі ем, полуничну розкішницю.
Це що таке?
Теж їхні тістечка. Гаряча мілфа. Там реально такі речі є.
Єдина гаряча мілфа, яку я знаю в Україні. Як ти гадаєш, хто це?
Я, мені страшно уявити, про кого так говорю.
<laughs> Я хотів сказати, але мені самому стало страшно, тому нехай це залишається загадкою.
А ну давай. До речі, напишіть в коментарях, кого ви вважаєте українською гарячою мілфою. Це можуть бути люди культури, можуть бути політики, абсолютно будь-хто, на кого ви таким вважаєте, власне, такою.
І хто напише найцікавіший коментар, ми подаруємо якесь таке тістечко.
Я не хотів цього говорити, але закадровий голос, який ви не чуєте, а чую лише я з Романом, говорить мені про те, що ми маємо голосити про відкриття другої теми. А друга тема у нас звучить і пов'язана із російським е, одіозним, неймовірним у лапках чоловіком Євгенієм Пригожиним і його майбутніми планами, якщо у нього на них залишиться час. Романе.
Якщо в нього на них залишиться здоров'я, <laughs> знаєш, бо, та, бо, бо він та...
<laughs> Здоров'я, дай, не дай Боже.
От, ну справа в тому, що після цих всіх історій з штурмом Москви так виглядає, ніби він дійсно піде в політику, бо з'явилося відео в інтернеті. До речі, відео вже підчистили, я його не знайшов.
Ага.
Але я знайшов скріншоти з цього відео, ви десь зараз їх отут побачите, там будуть один за одним. Виглядає так, що він це все використає як свою передвиборчу кампанію. І тут мені, знаєш, пригадується така, власне, приказка «Голосуй, не голосуй, все одне отримаєш або Путіна, або, або Пригожина», я б так сказав.
Прутень. Ну, тут, в принципі, дивися, ситуація насправді яка? Якщо розглядати її з точки зору чисто формальної, то насправді Євгеній Пригожин може стати дуже хорошим технічним кандидатом, який, можливо, потенційно відбере кількість якусь певну голосів у Владіміра Путіна. Якщо розглядати з іншої емоційної сторони саме цей вчинок від Євгенія Пригожина, то я не маю вам що сказати. Насправді, <laughs> це був лише такий, знаєте, невеличка акторська гра. Мені абсолютно плювати на Євгенія Пригожина.
Поль...
От підсумок мого спічу десь приблизно такий.
Ага, то стільки треба було говорити, щоб сказати, що ти плювати. Класно.
Гарно, потрібно гарно наплювати на людину, розумієш? Бо це повинно бути граційно все одно.
Навіть плювати треба граційно.
Безумовно.
Ми ж не верблюди.
Якщо тобі плюють в спину, значить що? Значить ти попереду.
Значить, в тебе вона мокра.
<laughs> Все дуже просто. Це буде слоган Євгенія Пригожина.
Ух ти що, пес тобі друг, пес тобі друг.
Та.
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду.
Тут обов'язково цю перебивочку замов.
Це, це буде слоган Євгенія Пригожина, я думаю, на майбутніх виборах, розумієш?
Пес тобі друг?
Ні, якщо тобі плюють в спину, <laughs> то втікай. То обернись, щоб тобі плюнули в обличчя. <laughs> Десь приблизно так.
От, е, як думаєш, все-таки, ну, буде щось з того чи ні?
Я думаю, ні.
Я теж думаю, що ні.
Ну, тобто, ти ж розумієш, що якби вибори в Росії щось вирішували реально, їх би не проводили. Ну, от і все. Тобто, це ж чиста формальність.
Так, так.
Я думаю, що е, не факт, що Євгеній Пригожин взагалі доживе до цих виборів, бо я вже десь бачив у якихось білоруських пабліках, ніби він помер, вже його немає, і нібито там якісь діпфейки вже використовують, а загалом його вже давно немає, бо Путін не зміг йому пробачити, зрадити, розумієш?
Так, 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 так. Як, як, як казав Кива, взяли мертвого чоловіка, оцифровали. <laughs> І тепер використовуємо, він так говорив про нашого Буданова. То тепер, можливо, там таке.
А я, я казав батьку Лукашенко, в мене є тут карти, привіз карти, де може бути Євгеній Пригожин, <laughs> чотири позиції, з яких він може піти на вибори, і всі на прутень. Ти розумієш, отак воно приблизно.
Щось ти сьогодні дуже крутишся навколо тої теми.
Е, ну, ти ж Фройд, це ж все Фройд, ти розумієш.
Це все Фройд. Це все Фройд і Пригожин.
Безумовно.
Ну от, тому, якщо знову ж таки робити якийсь такий коротенький підсумок, це той момент, коли ти вболіваєш проти всіх або за всіх одночасно, знаєш.
Ну, слухай, якщо зараз серйозно, та, говорити про те, ну, пасувало, щоб Росії не існувало, щоб вона до цього часу розпалася і ніяких виборів там уже не було, і, можливо, туди заїдуть китайці, частково заїдемо ми, там відберемо свої історичні території, ну, але е, і засадимо все картоплею на зло Лукашенку, <laughs> щоб, щоб він зрозумів, та йо-моє, так можна було, щоб він сказав, та як так?
Пасувало би, щоб всі програли. І, і засадимо картоплею.
І він казав, що я завжди був за Україну, знаєш, бо він в будь-якому випадку це скаже.
Але ми, але ми вже тоді йому не повіримо.
Ну, безумовно.
До речі, що би ви хотіли посадити на тій території, яка нам перейде після того, як ми виграємо у війні і не стане Росії? Це буде аж, напевно, до Москви, весь оцей Урал і, і так далі. Що би ви хотіли там садити?
Та-та.
Напишіть в коментарях.
І наступна тема у нас буде найбільш цікава, це Facebook срачі, те, що люблять абсолютно усі, те, <laughs> у чому усі беруть участь. І в неділю з'явився допис екс-радника міністра внутрішніх справ, екс-нардепа, а головне керівника Інституту майбутнього.
Екс-нардепа.
Це важливо, запишіть собі, бо ми від цього будемо відштовхуватись далі. Вадима Денисенка, який запропонував обмежити після нашої перемоги виїзд чоловікам призовного віку з України ще на три роки.
Цікаво, що він спочатку написав заборонити, а потім виправився. Сказав, що я перепрошую, я просто помилився зі словом, було саме обмежити.
Безумовно. І тут насправді розпочалося найцікавіше. Я пам'ятаю, що в ефірі у неділю говорив, в ефірі радіо FM Galychyna, друзі, хочу вам нагадати про те, що цей допис з'явився, і дуже багато людей на нього відреагувало. І насправді, от твоя думка, як ти вважаєш? Давай від основного таки знайдемо відповідь на це запитання, бо там його не знайшли. То варто забороняти чи не варто забороняти?
Це... А ти думаєш, в українських срачах е, знаходиться істина? Чи що? Думаєш, думаєш, люди це роблять, щоб дійти до консенсусу?
Ні, але можливо зараз... Але, можливо, сьогоднішній випуск завершиться бійкою, і це вже будуть додаткові перегляди, розумієш? Я розумію, що я програю, безумовно, але...
Знаєш, я, я, як, як, як це, я, як Маск з цим, з Цукербергом.
А він вже здав назад, там він вже сказав, що все, мені вже треба операцію робити, спина болить, там у мене там магнітні бурі, голова, та-та.
Я бачу, бачу, там. Спина болить туди-сюди. Пі- пісять хочу, мамка дзвонить, да.
Пісять хочу, мамка дзвонить, та й денег немає.
Там зараз не можу, там зараз справи, справу їду за місто, то мене не буде, та.
Ну от, моя думка. Моя думка, що все-таки, ну, якщо навіть це якось регулювати, то, власне, регулювати, а не забороняти. Тому що повернеться дуже багато воїнів, які сто відсотків захочуть десь поїхати банально, відпочити від цього всього і заборонити, щоб що.
Ну от в цьому і головне запитання, розумієш? Тут же питання в тому, що потрібно було поставити це не просто заборонити виїзд, так? Ми ж не Північна Корея, щоб заборонити виїзд і сказати, все, живемо, робимо ракети, Кім Чен Ін тепер частина нашої сім'ї, і ми живемо тут в Україні лише, так?
Я собі просто...
Нікуди не виїжджаємо.
Я собі... Я собі...
Уявив собі, та ці запуски ракет в Україні на, на національному телемарафоні транслюють, як ми запускаємо нову ракету біля морів Японії.
Я... Ні-ні. Я собі... Я собі уявив просто, як, як би це, як би виглядала, виглядав культ особистості в Зеленського, знаєш?
Десь приблизно так.
дванадцять дозволених зачісок Зеленського. І там, знаєш, всі зачіски, які він мав в цьому, в КВНі, там від двохтисячного року. І так, оце можна більше.
І, і всі би міряли волосся, розумієш?
Так, так.
Вищі чоловіки за Зеленського теж в країні не можуть бути всі однакового зросту.
Вкоротити, вкоротити ноги, там, забрати два хребці.
Ну, загалом, це було б дуже цікаво, мені здається. Подиви.
Типу.
<laughs> Обов'язково для усіх спеціальна програма. Ну, жарти жарти.
І всі би мали говорити отак, отак.
<laughs> Ну, знаєш, жарти жартами, але насправді тут людина, яка є керівником Інституту майбутнього, мала б сказати про те, що країні зараз варто розробити механізм щодо утримання людей, тобто не їхнього невипуску з країни, а утримання в країні.
Так, так, так.
Тобто мають бути чіткі механізми того, щоб вони хотіли залишитись і повернутись, а не просто закрити їх у клітці, там, наприклад, десь як у зоопарку, грубо кажучи, дурне порівняння, але...
Тобто, тобто не, не заборонити, а заохотити, зацікавити.
А заохотити, так, ну, тобто людина має розуміти, вау, круто, для чого мені там, до прикладу, їхати в якусь там, я не знаю, Бельгію, Німеччину, якщо я можу поїхати і лишитися в Україні, мати ту ж саму зарплату, але ця зарплата в еквіваленті дозволить мені більше мати, тому що в Україні там кращі ціни по відношенню до Європейського Союзу, там найближчих, та, країн.
І тоді, і тоді давай, давай так собі трошки помріємо. Італійські жінки їдуть мити наших дідів.
<laughs> Ну, це нормально, абсолютно, я вважаю. Або там, що у нас ще популярно було, на заводи до нас приїздять з байрактарів, поляки їдуть сюди, полуницю збирати їдуть, кавуни їдуть збирати.
Е, т, так, так, так. Цей, е, так, так, так. Шукаємо е, цю, шукаємо бригаду для, для, для збору полуниці.
І, і вже не ми, так, і вже не ми кажемо, їду до пана працювати, а поляк каже, їду до українського пана працювати, бо якийсь дасть мені дво п'ятнадцять грошей за годину, то то хороша зарплата для Польщі, розумієш?
Бажано знати закарпатський діалект. Я думаю, я, я думаю, Гонта і Залізняк нами, нами би пишались тоді.
<laughs> Вони плакали і сказали, наші люди.
Вони би з небес пускали сльозу.
Ну, тобто, це і смішно, але тут є доля правди, розумієш, що насправді ми маємо створити умови, щоб люди хотіли залишитися, а ті люди, які зараз за кордоном, вони б хотіли повернутися.
Ну, звичайно.
Тобто, за даними різними там від ООН до різних статистичних даних, зараз понад сім мільйонів українців перебуває за кордоном, ну, левова частка у Польщі перебуває, знову ж таки, і далеко знову не всі повернуться, приблизно п'ятдесят відсотків повернуться, п'ятдесят відсотків не повернуться.
І далеко не всі повернуться, так.
Звісно, частина виїде до своїх сімей, яких давно не бачила, але це нормальний демографічний процес. Мене ще, знаєш, що здивувало у цьому дописі, <laughs> як пан Вадим Денисенко приплів, що сюди азійці приїдуть п'ятнадцять-двадцять відсотків за його прогнозами. За декілька років буде тут азійців. Я поки що думав декілька цих днів від неділі, от сьогодні ми записуємо програму до середи, чи вівторок навіть так, я думав, яким чином вони тут опиняться просто, як вони тут опиняться, ну, але певно, у нього є якийсь канал, він знає більше, ніж ми, і швидше, <laughs> швидше за все, він уже буде організовувати ці канали постачання азійців до України, бо я інакшого пояснення не маю.
Угу. А, а вони, ну, вони, вони... Він кришує, кришує. Я, я, я вже просто уявляю, як вони, знаєш, морем через протоку Босфор і, і Дарданели до України на, на надувних човнах.
Ні, ну реально, просто, друзі, якщо у вас є якісь варіанти, як Вадим Денисенко пропонує, що азійці тут опиняться, напишіть для того, аби ми з Романом розуміли, який це буде шлях постачання азійців до України, яким чином вони захоплять ринок український саме тут, націоналізувати будуть, азіювати ринок український. Я просто собі поки що не уявляю.
Ну і, ж, і ще в цій ситуації є один момент, це його син.
Який зараз є блогером, який їздить по всій Європі, знімає відеоблог свій російською, але є момент, наскільки мені відомо, це не є його син, з яким він живе, якого він виховував. Він просто за нього платить аліменти, і він з ним майже не контактує.
Ну, а мені здається, що тут два варіанти Вадима Денисенка.
Угу.
Або він дуже любить свого сина, і таким чином він хоче, <laughs> щоб його повернули до України, або він його не любить і все одно хоче, щоб на зло його повернули сюди, і ці поїздки його припинилися там.
Тут, знаєш, тут, типу, чи ти любиш, чи не любиш, варіант один.
Розумієш, тут два варіанти, та.
В Україну.
<laughs> В Україну, та. Тобто от вже, знаєш, на зло зробити йому, не хочеш з батьком по-нормальному, то батько тобі покаже, як можна не по-нормальному. Тому вертайся, <laughs> ремінь висить, і ще азійці сюди приїдуть, от то будеш ти мати проблеми, я тобі скажу, в житті.
Ремінь на дверях висить. Роботи нема, телефон забрали, рація не робить.
Е, поїздок нема.
Рація не робить – раз.
Ну.
Телефон забрали – два. Румуни бігають кожних п'ять минут – три.
<laughs> Румуни бігають кожні п'ять минут.
І все, і роби, що хочеш, розумієш? І потім буде дзвонити і казати: Олег, ти що, плачеш?
Да.
Ні, тат, я сміюся.
Я дуже сміюсь, так.
От, ну воно приблизно так десь виглядає. Ну, логіка Вадима Денисенко приблизно така, мені здається.
Ну, треба якось, щоб він ширше розказав про свої погляди, та.
Так, пояснити, потрібно пояснити. Так, просто потрібно нормально пояснити. От комунікація дуже важлива, і мені здається, це ще один кейс, якщо ми говоримо серйозно, що потрібно нормально комунікувати. І перед тим, як ви десь на емоціях пишете якісь дописи у Фейсбуці, подумайте тричі, перепишіть їх, подивіться, чи ви все правильно написали, для того, аби люди вас зрозуміли. Бо насправді, як ти сказав...
Особливо, якщо ви керуєте інститутом майбутнього.
Так, бо насправді, як ти сказав на початку, можливо, є раціональне зерно у цій думці, про яку він говорив, бо справді міграція і демографічна криза в Україні буде, і вона вже відбувається.
Угу.
Але е, якщо ви хочете про неї поговорити, то з якимись чіткими <laughs> шляхами вирішення, а не просто з емоціями на абум, так, бо потрібно заборонити.
На абум.
А чому? Ну, потім вже пояснювати, потім вже ніхто не читає. Всі читають першу тезу, ти розумієш.
Заголовок. Всі читають тільки заголовок.
Так, і все.
А загалом, українці, повертайтеся. Це надзвичайно важливо, тому що всі ми хочемо розвивати нашу державу, відбудовувати її, а без вас, без ваших знань, без вашого досвіду і ваших банально рук це неможливо. Тому чекаємо вас в Україні, аби її робити класною сучасною європейською державою надалі. Це була НЕПОЗБУВНА БЕНТЕГА, трішки гумору, трішки серйозного. Анатолій Козак, мене звати Роман Гурський. Дякуємо, що ви додивились до цього моменту. Пам'ятайте, що ваш лайк, коментар, підписка і поширення допомагають нам ставати кращими і розвивати український, проукраїнський і україноцентричний, україномовний YouTube разом. Тому до нових зустрічей, любіть одне одного, любіть Україну, кохайтеся та не з москалями. Ну і пам'ятайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.